Пливи, мій віночку, до самого моря, може, буря тебе втопить, чи не збудуть з горя. Ой, піду я в бір темненький, там суха смерека, як розпалю ясну ватру, видно всім здалека. Запалала при смереці смолова ялиця, горить моя досадонька, мов суха ялиця. Розбуялась досадонька з вогнем на просторі, розсипала палки іскри, мов ясні зорі, як упаде з гори іскра, наче з неба зірка, та як влучить саме серце, доле ж моя гірка.
Без надії таки сподіватись. Жити хочу, геть, думи сумні. Я на довгім сумнім перелозі буду сіять барвисті квітки. Буду сіять квітки на морозі, буду лить на них сльози гіркі. І від сліз тих гарячих розтане та кора льодовая міцна. Може, квіти зійдуть, і настане ще й для мене весела весна. Я на гору круту, крем'яную буду камінь важкий підіймать. І, несучи вагу ту страшную, буду пісню веселу співать. В довгу темную нічку невидну не стулю ні на хвильку очей. Все шукатиму зірку провідну, ясну владарку темних ночей. Так!
У піснях свій народ ти любила, і тебе не забуде народ. Ми дякуємо вам за увагу. На цьому офіційна частина нашого вечора закрита.
Тепер всіх бажаючих е, хочемо запросити на такі співи. Е, хто має бажання, залишайтеся, п'ємо чай, так як <laughs> неофіційна частина починається. Дякую.